Якою він вас бачить, ваш образ, якою він вас бачить зараз? Давайте спочатку дізнаємося, хто це він. Хто це він? А він уже починає розказувати, якою він вас бачить. Не хоче казати, хто він, хоче казати, що він до вас відчуває. Ну, добре, давай так будемо дивитися. Хто це він? Він – це той, хто бачить вас жінкою дуже самодостатньою, дуже впевненою, стоячою, такою, міцно стоящою на ногах. Така, знаєте, жінка, яка створила себе сама, гарно виглядаєте, доглянута, з гарним макіяжем, з гарною зачіскою, стильно одягнені, вмієте заробляти гроші, користуєтесь повагою серед оточуючих. Жінка, яка себе не дасть образити, бо міцно вибудувала вже свої кордони. Відчуває до вас шалену пристрасть, просто каженіє від цієї пристрасті, каже, що в нього дах зносить від вас, милується вашим образом, думає про вас весь час, бажає вас весь час. Знов про бажання, знов про те, що він хоче проявитися по відношенню до вас. Є якась невизначеність у ваших стосунках, можливо, ще якісь люди є у ваших стосунках, бо є в нього певні сумніви, коливання, кого обирати, така невизначеність певна. Ну, але кохає вас, має до вас щирі почуття і каже, що це взаємно. Довго-довго очікував чогось, не проявляючись по відношенню до вас. Ну, може, ти нам покажешся вже? Не хоче показуватись. Каже, що ревнує скажено вас. Ну, я розумію, така пристрасть, він підозрює вас у зрадах, казиться через це, ревнує, багато в нього таких внутрішніх конфліктів, багато думає про це, виїдає собі мозк цими думками. І дуже переживає, що ви вийдете з стосунків, що ви можете його залишити, ви для нього важлива жінка. Не хоче вас втрачати, знову каже про кохання. Ну, може, ти вже покажешся нам, бо що ж це таке? Лицар жезлів, нарешті, виліз. Знаєте, не хотів казати, хто він, розказував про себе через відношення до вас, через те, яка ви для нього. Ну, власне, відповів на це питання. Сам по собі людина енергійна, дуже пристрасна, така, знаєте, цілеспрямована, темпераментна, жвава, багато розмовляє, вміє гарно розмовляти. Ну і звик досягати своєї мети. Якщо поставив вже собі за мету чогось отримати, то буде до цього добиватися. Із серії «Вірю в себе, не бачу перепон», як там ще було? «Верю в себя, не вижу препятствий». І що то ще було? Забула. Перекладала, перекладала.